Нещодавно стало відомо, що компанія OpenAI видалила Україну зі списку підсанкційних країн, на території яких не працювали їхні продукти, в тому числі ChatGPT. Таким чином, відтепер усі українці мають можливість почати роботу з цим революційним інструментом. І у цьому відео я покажу, як зареєструватися і почати роботу у ChatGPT, а бонусом розкажу про інструмент, що допоможе адаптувати чат під десятки найнеочікуваніших завдань, від яких у вас відвисне щелепа. Якщо раніше для реєстрації у ChatGPT був потрібен хороший VPN і іноземний номер телефону, то зараз усе набагато простіше. Переходимо за цим покликанням і натискаємо клавішу Sign Up. Зареєструватися можна як за допомогою свого аккаунту Google чи Microsoft, так і з використанням старої доброї електронної пошти. Обираємо більш зручний варіант. У випадку із електронною поштою необхідно буде придумати пароль. Далі в обох випадках вказуємо ім'я і переходимо до верифікації за номером телефону. Якщо раніше був потрібен іноземний номер, то зараз все працює і з українським. Щоправда, SMS у мене прийшло не з першого разу, в такому випадку натискаємо Resend Code. Після введення коду ми потрапляємо до основного вікна ChatGPT. У самому центрі нас чекає сам чат. Щоб розпочати роботу з ним, просто вводимо запит у полі внизу сторінки. Щоправда, майже весь час ChatGPT перевантажений, тож часто доводиться або довго чекати, або повторювати запит. Щоби повторити запит, якщо виникла помилка, можна натиснути ось цей значок збоку від повідомлення і просто заново його підтвердити. Окрім самого вікна чату, зліва розташована ще й вкладка зі списком чатів, адже їх можна вести кілька паралельно між собою. Ще тут є можливість купити платну підписку, яка гарантує стабільну роботу навіть у час навантажень, перемикання темної і світлої тем, часті запитання, а також клавіша виходу з аккаунту. Загалом досить мінімалістичний інтерфейс. Ну а тепер обіцяний смаколик. Ось цей репозиторій на GitHub містить готові запити до ChatGPT, що дають найнеочікуваніші можливості. Наприклад, завдяки ним можна змусити ChatGPT відпрацьовувати розробником, генератором паролів, коментатором, письменником, філософом, лікарем, юристом, Linux-терміналом, грою в хрестики-нолики, ба навіть генератором описів для іншого штучного інтелекту Midjourney, по якому, до речі, є відео на каналі і багато всього іншого. Для використання цих запитів просто копіюємо і вставляємо їх безпосередньо у чат. Щоправда, усі ці запити англійською, та думаю, це невелика проблема. Врешті-решт можна попросити ChatGPT перекласти свої відповіді українською. Покликання на репозиторій із запитами можна знайти під відео. Там же ви знайдете і текстову версію гайду, де, зокрема, описано й метод обходу блокування, якщо ви досі якимось чином знаходитеся на окупованій московитами території.
Як бачите, почати роботу з ChatGPT дуже просто. Поки що цей інструмент не здатен замінити людину і допускає достатньо багато помилок у процесі своєї роботи. Та будьмо об'єктивні, швидкість, з якою розвиваються технології штучного інтелекту, не залишають сумнівів, що скоро вони стануть достатньо просунутими, щоб повноцінно конкурувати з людьми за робочі місця. І тільки від нас самих залежить, що робити з цією революцією: боятися і скаржитися, або вчитися використовувати технології собі на користь і робити своє життя краще. Якщо це коротке відео було вам корисним, не соромтеся поставити вподобайку і підписатися на канал. Також пишіть в коментарях, чи цікавить вас більш просунутий гайд по роботі з ChatGPT. Слава Україні, слава ЗСУ, Нокс!